Карина евакуювалася разом з родиною з Сєвєродонецька. Спочатку сім'я виїхала до Вінниччини, потім вирішили вивезти дітей за кордон. Старша дочка спортсменка, то вона з бабусею поїхала на спортивні тренування до Італії.
Ми з чоловіком поміркували і подумали, що Італія – це страна велоспорту, дитина дуже захотіла, їй 13 років, вона вже має свої бажання, свої думки. І ми поміркували, що Ксенія поїде до Італії тренуватись спокійно, без загрози до життя.
В Італії дівчинці призначили тимчасово місцевого опікуна. Коли ж мати приїхала забирати дитину з Італії, дочку їй не віддали. Тепер Каріна має через суд довести, що вона законна мати.
Проти нас виступала опіка. Вона виразила недовіру до довідок з посольства, до способу, як ми отримали ці довідки, до доручення, яке ще в маї тато передавав бабусі. Приїхала я, у мене є паспорт закордонний, є однакове прізвище, є тато.
Поки тривають судові слухання, дівчинка, згідно італійського законодавства, має перебувати виключно на території монастиря під наглядом церковних служителів.
Перші дні вона навіть не розмовляла, не їла, так трошки. А зараз, коли вона бачить, що ми почали таку боротьбу, більш-менш вона відійшла.
Доводити материнство в італійському суді Карині допомагає адвокат, ювенальна поліція України та консульство. За словами речника Міністерства закордонних справ, такі моменти виникають через різницю в законодавстві країн.
Законодавство європейських країн відрізняється від законодавства України. Якщо, наприклад, говорити про Україну, то для нас дитина з 16 років може виїжджати за кордон без супроводу, а для, наприклад, більшості європейських країн це може бути лише після 18 років. Якщо українці стикнулися з проблемами за кордоном, для захисту їхніх інтересів функціонують посольства та консульства України. Це перше місце, куди мають звернутися наші громадяни для отримання інформації, для отримання допомоги, чи це юридична консультація, чи це виготовлення документів.
За даними ООН, на сьогодні до Європейського Союзу виїхало понад 6 мільйонів українців. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.